Невиконання наказу командира. Під час війни нерідко трапляються ситуації, коли військовослужбовці не згодні з завданнями, які ставлять перед ними керівництво. Результатом цього можуть бути різні форми відмови від виконання наказу командування. Кримінальний кодекс України чітко розрізняє такі поняття, як непокора та невиконання наказу. Що це та які правові наслідки може мати для військовослужбовця, давайте розбиратися. Більш тяжким з двох військових злочинів є непокора. Стаття 402 Кримінального кодексу України. Непокора – це відкрита відмова виконати наказ командування, яка може бути виражена усно, письмово або через демонстративні дії. Це може бути заява бійця перед строєм про його небажання виконати бойове розпорядження. Для офіцерського складу це може бути відмова поставити підпис під наказом керівництва, регулюючим фінансові, матеріально-технічні або кадрові питання. Другий варіант – невиконання наказу. Стаття 403 Кримінального кодексу України. Вважається більш легким злочином. У цьому випадку відсутня основна ознака непокори – відкрита відмова виконати наказ командування. Іншими словами, військовослужбовець не мав такого наміру, але з якихось причин наказ керівництва не було виконано. І це призвело до тяжких наслідків. Причинами можуть бути необережність та легковажність в ході виконання наказу, або його нечітке формулювання, яке призвело до подвійного тлумачення, або ж стан здоров'я бійця завадив виконати наказ в повній мірі. Кримінальний кодекс України передбачає покарання від 5 до 10 років позбавлення волі за статтею 402 «Непокора» та від 3 до 7 років позбавлення волі за статтею 403 «Невиконання наказу». Але цікаво, яким шляхом пішла наша судова система в питанні призначення покарань за непокору. Нещодавно Верховна Рада України прийняла ряд законодавчих змін, які посилюють відповідальність військових за правопорушення проти встановленого порядку несення військової служби. Однак, на диво, зміни не торкнулися статті 402, статті за непокору. По цій статті суди продовжують присуджувати військовослужбовцям більш м'які покарання – штраф, арешт на гауптвахті протягом 6 місяців або 2 роки тримання у дисциплінарному батальйоні. Що слід знати, щоб не нашкодити собі в ситуаціях, коли справа доходить до невиконання наказу? На жаль, в таких випадках бійці нерідко стають заручниками обставин і приймають швидкі та необачливі рішення.
Отже, запам'ятайте найважливіше. По-перше, якщо командир наполягає на складанні рапорту про відмову від виконання наказу, робити це в жодному разі не потрібно. Після такого рапорту ненавмисне невиконання наказу перетвориться на пряму непокору, що, відповідно до Кримінального кодексу України, потягне за собою суворіше покарання. По-друге, якщо ви вважаєте себе невинним, донесіть свою позицію до керівництва у письмовому вигляді, листом, рапортом на ім'я командира військової частини або через військову службу правопорядку, розділяючи таким чином відповідальність з командуванням підрозділу. В подальшому це дасть можливість пом'якшити вашу особисту відповідальність за злочин. Не гаючи часу, зверніться до юриста, який допоможе скласти потрібні документи та подбає про дотримання ваших інтересів. Я адвокат Володимир Плетенко. Бажаєте отримати юридичну допомогу з цього та інших питань? Мої контакти ви знайдете в описі профілю.